А з легкої руки старини Байдена Путін ризикує увійти в історію під дуже звучним йменням. Ну, у нього вже є хуйло в українській мові та і в інших слов'янських мовах це чудово звучить. А от в англійській в нього тепер імення Crazy Son of a Bitch, тобто безумний сукін син. Дуже класно. Ну, це коли ще Рузвельт, говорячи про е, нікарагуанського диктатора Самосу, сказав, е, він, звичайно, сукін син, але він наш сукін син. І ця е, фраза увійшла в історію. А тут е, десь на тій же базі, але, е, по-перше, не просто сукін син, а е, безумний кру-, е, сукін син. От, і зовсім не наш. Ну що, е, чудово, раз е, правильно американці називають Путіна, значить, вони розуміють, хто він є, і розуміють, що з ним треба боротися серйозно. Його не, ним не можна легковажити. Так що разом з американцями, дасть Бог, переможемо.